Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Таганрозі нібито спрацювала ППО, після чого пролунало декілька вибухів у районі порту. На опублікованих знімках видно, що у вікнах поряд з припортовою зоною повиносило вікна поряд з вулицею Адмірала Крюйса. Крім того, і погода не на стороні загарбників, як передають джерела, великі хвилі затопили припортову територію, пошкодили приватні кораблі та риболовні шхуни. Як зазначають джерела, в порт декілька днів тому прибуло військове судно без розпізнавальних знаків. Вибух пролунав саме в тому місці. Про пошкодження і правдивість вибуху наразі достеменно невідомо. Що ж, експерт Жданов переконаний, що для недопущення заморожування конфлікту в Україні слід бити по ворожих об'єктах, в тому числі на його території. Україні слід завдавати ударів по військових об'єктах Росії, розташованих на її території неподалік від кордону. Таку думку висловив військовий експерт Олег Жданов в інтерв'ю Дмитру Гордону. Противнику треба завдавати вогневого ураження на всю дальність досяжності наявної у тебе зброї. Інакше ми повторюємо 2014 рік. Це буде одна з версій закінчення війни, заморожений конфлікт. Навіть якщо ми вийдемо на кордон 1991 року, буде те ж саме, що зараз відбувається на Сіверському напрямку в Сумській і Чернігівській областях. Вони обстрілюють, і цей обстріл буде вічним, тому що вони відчувають безкарність. А треба чинити, як чинить Ізраїль, коли араб, що біжить у бік кордону, вважається потенційним терористом і просто знищується, висловився експерт. Аналогічно, Жданов підтримав удари по військових об'єктах Росії, розташованих в окупованому нею Криму. Це наша територія, тут нас взагалі ніхто не обмежує, ніхто у світі не визнав територію Криму територією Російської Федерації. Навіть в ООН вона числиться незаконно анексованою, підкреслив він. Експерт також нагадав, що удари можна наносити по Кримському мосту в тій частині, де він проходить у територіальних водах України. Що ж, ЗСУ рано чи пізно неочікувано атакують російський флот у Чорному морі. Росія повинна покинути захоплений Крим, якщо хоче продовжити існувати як країна. Про це заявив в інтерв'ю The Times заступник міністра оборони Володимир Гаврилов, який спостерігає у Великій Британії за навчаннями українських військ. Ми отримуємо протикорабельні засоби і рано чи пізно ми націлимося на флот. Це неминуче, тому що ми повинні гарантувати безпеку нашому народу, сказав він. За словами Гаврилова, Україна буде атакувати російські кораблі по всьому Чорному морю, коли з'явиться така можливість. Зазначається, що Україна планує звільнити Крим і вже веде переговори із Заходом з питання використання західної зброї для ураження окупаційних військ на анексованому півострові.
Рано чи пізно у нас буде достатньо ресурсів, щоб атакувати Росію в Чорному морі і Криму. Крим – це українська територія, тому будь-яка ціль там законна для нас, сказав Гаврилов. Він підсумував, що Крим повернуть військовим або дипломатичним шляхом. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!